Вітаю! Ви дивитеся новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. З вами Богдан Горук. Сьогодні згадуємо та вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, покажемо вражаючі результати роботи українських дронів та як у Коломиї після реорганізації знову запрацював ЦНАП. Аналізуємо головне. Символи незламності та національної відваги. двадцятого лютого ми вшановуємо героїв Небесної Сотні. Це люди різного віку, від студентів до пенсіонерів, які на зламі дві тисячі чотирнадцятого року відмовилися від диктатури. У Карпатському національному університеті, де навчався один із героїв Роман Гурик, зібрались студенти та педагоги, родина і мешканці міста. На площі біля його пам'ятника люди об'єдналися у спільній молитві, аби ще раз нагадати, його жертва – це наш обов'язок збудувати країну, за яку він не побоявся загинути. Як Івано-Франківськ береже пам'ять про героїв, дивіться в сюжеті Дар'ї Базовод.
Гідність закарбована в пам'яті. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. дев'ятнадцятирічний юнак, який мріяв про вільну Україну, став одним із тих, хто перший прийняв на себе удар за європейське майбутнє держави. Мама героя Ірина Гурик переконана, події Майдану стали тим фундаментом спротиву, який дав Україні час підготуватися до подальших викликів.
Я рахую, що це для кожної свідомої людини і думаючої людини це безпосередньо подвиг до сьогоднішнього дня. І на даний момент ми з вами зараз стоїмо на подвір'ї Прикарпатського університету, а там кожної секунди робиться подвиг. Я не знаю, як це, ну, тобто це просто велика вдячність і велика повага а, тим хлопцям, дівчатам, які стоять там і боронять а, нашу державу. А подвиг Небесної Сотні, ну, вони були перші. Бо, ви розумієте, уже ж дванадцять років пройшло, і коли це все аналізуєш, починаєш розуміти, що якби не вони, ніхто не знає, що би відбулося далі.
Сьогодні університетська спільнота розглядає Революцію Гідності як ключовий етап державотворення. Ректорка вишу Валентина Якубів наголошує, саме тоді світ побачив справжню волю українського народу до незалежності та приналежності до європейської родини.
Я вважаю, що ті події, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, і той героїзм, той подвиги наших героїв Небесної Сотні, це був такий перший е, ознака для цього світу, що Україна – це не просто нація, це нація, яка стоїть за свої права, за свою свободу, за свої цінності, за своє майбутнє європейської країни.
Роман Гурик був студентом філософського факультету. Він загинув двадцятого лютого від кулі снайпера на вулиці Інститутській. Сьогодні його ім'я серед вісімдесяти шести студентів та працівників університету, які в різні роки віддали життя у боротьбі за територіальну цілісність України.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мільярдні втрати агресора та ювелірна точність. Бійці першого окремого центру сил безпілотних систем підбивають підсумки успішного дві тисячі двадцять п'ятого. Понад дві тисячі уражених об'єктів ворога від логістичних вузлів до стратегічних цілей у глибокому тилу Росії. Як звичайні пташки стають жахом для загарбників та яку роль у цьому відіграє кожен ваш донат, розповів один із військовослужбовців центру. Матеріал нашої колеги з Надвірної Іванни Сташук далі у випуску.
Понад дві тисячі уражених цілей. Саме так завершили дві тисячі двадцять п'ятий рік бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. Під ударами військова техніка, аеродроми, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи та підприємства військово-промислового комплексу Росії. Кожна така атака – це мінус ресурси ворога і збереження життя українським військовим.
Ми займаємось тим, що ми вражаємо об'єкти їхньої інфраструктури і об'єкти нафтогазопереробної інфраструктури, об'єкти, на яких зберігаються боєприпаси і системи протиповітряної оборони. Це головні об'єкти, які ми вражаємо на території Російської Федерації. Мета цих вражень проста – задати, надати ворогу максимальну можливість збитки, маючи при цьому мінімальні ресурси. Для того, щоб змусити ворога укласти мир.
Українські безпілотники працюють на відстані до півтори тисячі кілометрів. Там, де ворог будував виробництва для війни, сьогодні вибухи та зупинені потужності. Технологічна перевага стає однією з головних складових українського спротиву.
Коли москалі б'ють по нашій території, вони можуть почуватися безкарно, коли ми не даємо їм здачі. А коли ми б'ємо їм по їхній території, коли ми проносимо війну на їхню територію, вони це відчувають, вони отримують збитки, населення бачить, до чого приводить політика їхнього вождя, їхнього царя. І два моменти – насел... деморалізація населення, два – зменшення ресурсів для ведення війни москалів, у москалів, мало би, на мою думку, привести і їхнього царя, і їхнє населення до думки, що ми щось не то зробили, ми не, не туди пішли і ми наробили багато злочинів. Тому, на мою думку, ці удари – це те, що, що треба робити дуже сильно і дуже більше. Мені цього хочеться, і мені дуже хотілося у двадцять четвертому році, тоді, коли я йшов, бути дотичним саме до цієї історії.
Та таких результатів не було б без підтримки тилу. Допомога громад, волонтерів, небайдужих українців перетворюється на дрони, обладнання і нові можливості для підрозділів. Залучення додаткових ресурсів від громад Надвірнянського району дозволить ще ефективніше нищити економічний потенціал ворога.
Від п'ятнадцяти до двадцяти одного мільярда доларів – це збитки, які були завдані ворогу, за нашими підрахунками. Нам потрібна підтримка від органів місцевого самоврядування Надвірнянського району. Ну, не тільки району, а загалом області. Ну і, в принципі, ми б хотіли, щоб органи місцевого самоврядування фінансували нашу військову частину, вірніше, потреби нашої військової частини. Є... Війна потребує багато ресурсів. Велику частину ресурсів фінансує державний бюджет України. Є частина, на яку потрібні витрати, на які витрати, ці витрати потрібні часто, їх треба багато, і ми можемо їх покривати за субвенції, які нам можуть давати органи місцевого самоврядування. Ми зацікавлені в тому, щоб отримувати ці субвенції і витрачати їх на потреби е- здійснення ось цих ударів.
Фронт і тил працюють разом, бо кожен внесок – це результат і ще один крок до української перемоги. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми щойно побачили, як ворог відчуває силу українського духу та технологій. Проте на Покровському напрямку ця боротьба йде за кожен метр, кожну хвилину. Бійці третього батальйону «Свобода» потребують нашої з вами солідарності. ку ар-код, який ви бачите, це ваша можливість особисто озброїти захисника. Долучайтеся. Державна підтримка ветеранів та переселенців у дії. Від листопада минулого року в Україні працює механізм житлових ваучерів, що дозволяє учасникам бойових дій купувати квартири або інвестувати у новобудови. Наразі понад дві сотні захисників уже отримали позитивні рішення. Як працює цей інструмент та яка статистика по Прикарпаттю, знає Дар'я Базовод.
Власне житло як символ вдячності та підтримки від держави. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації обговорили реалізацію урядової програми житлових ваучерів. З листопада дві тисячі двадцять п'ятого року учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та певні категорії В П О можуть отримати сертифікати номіналом два мільйона гривень. Ці кошти можна спрямувати на купівлю квартири, інвестицію у будівництво або погашення іпотечного внеску.
Вони звертаються відповідно через портал «Дія», а згідно постанови одинадцять сімдесят шість з першого квітня зможуть звернутися також через центри надання адміністративних послуг. Ветерани звертаються через портал «Дія», відповідно заява попадає на розгляд тої територіальної громади, де ветеран знаходиться якраз на обліку, зареєстрований як внутрішньо переміщена особа. Хочу звернути на те увагу, що наданням права якраз отримання цього житлового ваучера в розмірі два мільйони гривень мають внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в єдиній інформаційній базі як В П О, перемістилися з території як тимчасово окуповані Російською Федерацією, де не за-, не за-, якраз не зазначено термін закінчення даної окупації.
Процедура отримання ваучера має чіткий алгоритм, проте на заваді часто стає людський фактор. Після подання заявки її повинна розглянути спеціальна комісія при громаді. Однак на Прикарпатті цей процес гальмується. Не всі територіальні громади створили такі органи, а дванадцять громад досі не надали фахівцям доступу до необхідних реєстрів.
Є ряд територіальних громад, Які вже на сьогодні створили комісії, але ще не надали членам своєї комісії якраз доступів до реєстрів пошкоджених якраз прав. В зв'язку з чим виникає якраз на сьогодні ряд тих питань, що в нас є заяви, які не розглянуті, оскільки постанова чітко визначає, що заява після попадання на розгляд комісії в територіальну громаду повинна бути розглянута протягом тридцяти днів.
Попри труднощі, програма вже демонструє успішні результати. В Івано-Франківській області вже зареєстровано сімсот тридцять дві заяви. Майже третина з них, а це двісті тридцять два звернення, отримали позитивне рішення. Загальна сума схваленої державної підтримки для прикарпатських ветеранів уже перевищила чотириста шістдесят чотири мільйони гривень. Обласна влада закликає голів громад пришвидшити бюрократичні процеси, щоб кожен захисник зміг отримати житло. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Незаконний гірський трафік припинено. На Івано-Франківщині затримано організаторів нелегального перетину кордону. Фігуранти розробили схему переправлення чоловіків через високогір'я Верховинщини до кордону із Румунією. Подробиці затримання у матеріалі Яна Лазорик.
Стежками Карпат у пошуках незаконного виїзду. На Верховинщині поліцейські ліквідували черговий канал переправлення чоловіків призовного віку до Румунії. Організатором схеми виявився сорокаоднорічний мешканець Дніпропетровської області. Свої послуги він оцінив у три тисячі доларів.
До реалізації злочинного плану він залучив тридцятишестирічного мешканця Верховинщини. У ході оперативної роботи поліцейські встановили, що фігуранти планували переправити до Румунії жителя Сумської області. За вказівкою організатора клієнт прибув до вокзалу в місті Києві, звідки вони разом вирушили до Коломийського району, де їх зустрів спільник. Чоловікові провели детальний інструктаж, обговорили порядок та умови незаконного перетину кордону. Надалі вони прибули до селища Верховина, звідки мали вирушити гірською місцевостю до державного кордону з Румунією. Однак реалізувати злочинний намір їм не вдалося.
Поліцейські затримали фігурантів, вилучили готівкові кошти, транспортний засіб та інші речові докази.
Слідчі Верховинського районного відділу поліції затримали обох фігурантів у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили їм про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відновив роботу Центр надання адміністративних послуг. Установа пройшла етап реорганізації і тепер готова приймати відвідувачів у повному обсязі. Про оновлений перелік доступних сервісів та те, як працюють ЦНАП у нових умовах, розповість Богдан Малецький.
Більше послуг, менше черг. У Коломиї завершився процес об'єднання Центру надання адміністративних послуг та управління соціального захисту населення. Відтепер вони працюють як єдиний департамент надання соціальних та адміністративних послуг. Головна мета такої реорганізації – максимально пришвидшити обслуговування мешканців громади.
Після реорганізації, яка у нас відбулася, це об'єднання управління Центру надання адміністративних послуг і управління соціального захисту в департамент. У нас було перерив у наданні послуг.
Тепер послуги відновилися, окрім послуг, що стосуються надання біометричних паспортів, послуг з реєстрації нерухомого майна та бізнесу і витягів з Д З К. Наразі ми надаємо весь спектр послуг.
Такий формат дозволяє мешканцям громади суттєво економити час. В одному приміщенні тепер можна одночасно подати документи на субсидію та, до прикладу, зареєструвати земельну ділянку. Проте процес налаштування технічної бази ще триває, тому деякі послуги з'являться згодом.
До кінця місяця ми плануємо, що у нас буде відновлена послуга з реєстрації нерухомого майна і реєстрації бізнесу. Наразі ми приймаємо всі соціальні послуги, які надавалися, і надаємо їх далі. Приймаємо, реєстрація місця проживання відновилася і відновилася архітектура, земле, земле, земельні питання. Єдине, кажу, що ми чекаємо на паспорта, тому що виникло питання про відновлення захищених мереж для того, щоб ми могли надавати паспортні послуги.
Окрім розширення функцій, установа повернулася до повноцінного режиму прийому громадян. Очільниця департаменту наголошує, колектив уже адаптувався до нових умов.
Наразі ми працюємо в звичному режимі, відновилися наші робочі дні середа до восьмої години і субота у нас робочий день. Тому що коли ми не надавали послуги, ці дні були неприйомними, ми працювали з архівом і справами, які були прийняті, з наданням доступів і відновленням роботи.
Важливо, що прискорений сервіс став доступнішим не лише для містян, а й для жителів сіл громади. Аналогічні послуги тепер можна отримати і в старостинських округах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Донорство як прояв людяності та відповідальності. У Івано-Франківську обговорили культуру безоплатної здачі крові. Обласний центр служби крові є єдиним закладом у регіоні, який гарантує повну безпеку, тестування та правильне зберігання компонентів за найвищими стандартами. Скільки разів на рік можна здавати кров без шкоди для організму та які існують медичні протипокази, дізнаєтесь від Дар'ї Базовод.
Внесок, який не вимірюється грошима. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації провели брифінг, присвячений темі донорства крові. Фахівці нагадують, одна донація здатна врятувати три людські життя. А стати донором може практично кожен здоровий громадянин віком від вісімнадцяти років та вагою понад п'ятдесят кілограмів. Головні обмеження стосуються наявності хронічних інфекцій, як от ВІЛ чи гепатит, а також серцево-судинних захворювань.
Донація корисна для здоров'я і дозволена до шести разів на рік в кількості чотириста п'ятдесят мілілітрів. Обласний центр служби крові – це єдиний комунальний заклад Івано-Франківської області, який здійснює заготівлю, переробку, тестування, зберігання та реалізацію донорської крові та її компонентів з дотриманням стандартів безпеки.
Сьогодні донорство стало справжнім символом єдності. В обласному центрі крові щодня чекають на всіх охочих, адже запаси потребують постійного оновлення. Очільниця профільного департаменту Олександра Бойчук закликала прикарпатців безоплатно зробити донацію.
Донорство – це про життя, це про силу єдності і нашу відповідальність. Регулярні донації забезпечують стабільні запаси крові для лікарень, фронту та екстреної медичної допомоги.
Графік виїзду мобільних бригад Центру служби крові буде розміщено на сторінці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, зокрема Департаменту охорони здоров'я. Кожен бажаючий може долучитися та стати донором.
Нагадаємо, що перед цим донорам радять дотримуватися спеціальної дієти, не вживати жирну їжу та алкоголь. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові виклики для туризму обговорили у Івано-Франківську. Форум «Рестарт туризм» у університеті короля Данила став майданчиком для фахового діалогу між бізнесом, освітянами та ветеранами. Створення інклюзивних маршрутів та розвиток оздоровчого туризму – такі пріоритети визначили експерти. Більше про результати форуму у сюжеті Яна Лазорик.
Рестарт туризм. Нові виклики та перспективи. В Івано-Франківську відбувся форум, присвячений розвитку туристичного потенціалу міста навіть в часі війни. Захід став майданчиком для фахової дискусії між владою, рестораторами, ветеранами, медиками та науковцями. Вони обговорювали реальні кроки для трансформації українського туризму, складову безбар'єрності та економічний розвиток регіону.
Ми розуміємо, що в час війни дуже важко говорити про туризм, і в час війни дуже важко щось розвивати, тому ми задали інший тон. Ми сприймаємо місто як місто реабілітації, як місто відпочинку, як місто перекваліфікації, місто, де людина має себе знайти. І, власне, для цього ми створили сьогоднішній форум. Це не стільки класичний форум, як така подія, платформа, на якій зустрічаються зараз міські голови, потім будуть всі, хто відповідає за туристичні галузі, медики, для того, щоб ми поговорили про всі аспекти, які включають розвиток людини.
Досвідом інклюзивних рішень ділилися і сусіди. На Буковині вже активно впроваджують маршрути, адаптовані під потреби ветеранів. Керівник Чернівецького ветеранського хабу Олександр Кошовий наголошує: інклюзивна інфраструктура – це не опція, а вимога часу.
І ми відбудовуємо на сьогоднішній день такі маршрути і з урахуванням соціальних якихось таких ініціатив, бо у нас є вже більше п'ятдесяти ветеранських бізнесів, і тобто ми відбудовуємо маршрути такі, де їздимо з ветеранами, показуємо прикладом, по-перше, і інклюзивні простори, це перша наша така вимога. І друге, це ми підтримуємо таких ж самих ветеранів, які розбудовують таку інфраструктуру. В Чернівецькій обласній адміністрації працює такий проєкт «Мандротерапія». І ми на сьогоднішній день приймаємо багато ветеранів з інших регіонів. Тобто ми використовуємо краєвиди задля відновлення фізичного і ментального здоров'я.
Підготовку кадрів, які працюватимуть у цій оновленій галузі, обговорили з освітянами. В університеті короля Данила роблять ставку на практику. Студенти не лише вивчають теорію, а й інтегрують соціальні складові у свої перші проєкти, проходячи стажування, зокрема і за кордоном.
Туризм неможливо без практики. Це є та галузь, де практика одна з найосновніших. Тобто, якщо ми вивчаємо якусь область, наприклад, Львів, Закарпаття, Франківськ, то ми маємо відвести на ці туристичні об'єкти наших студентів, щоб вони подивилися, Що це за об'єкт, чи можна водити туди туристів, чи можна складати тури, включати його в програму туру. Наші студенти мають можливість стажуватися в таких країнах, як Туреччина, Греція, Кіпр, Словаччина, Словенія, пів Європи, <laughs> можна так сказати, Італія, Іспанія. І ми відправляємо наших студентів.
До слова, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого років Івано-Франківська громада залишається лідером туристичного сектору Прикарпаття. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Роботрафік у Івано-Франківську. Понад сто учасників змагалися за звання кращого розробника автономних систем. Обласна STEM-подія, організована на базі університету нафти і газу, стала майданчиком для самореалізації талановитої молоді в ай ті-сфері та прикладному програмуванні. Які траси долали роботи та як учасники справлялися з викликами, бачила Дар'я Базовод.
Майбутнє інженерії створюється вже сьогодні. В Івано-Франківському університеті нафти і газу відбулися змагання автономних роботів. Учасники змагалися у трьох номінаціях, де кожен пристрій мав самостійно подолати трасу з перешкодами. Проректор вишу Сергій Зікратий каже, такі заходи – це найкращий спосіб перетворити складну науку на захопливу гру.
Ми бачимо саме в таких змаганнях це як елемент залучення перспективної молоді і їх зацікавлення саме в інженерному напрямку, тому що в університеті є багато можливостей вже в подальшому себе реалізувати як інженера з технічної точки зору. Це і робота з нафтовим обладнанням, робота, це і машинобудування, проєктування пристроїв. І от такі змагання вони дозволяють в дітей, в молоді проявити ось свої такі таланти до конструювання, до роботи з приладом, програмування з таких приладів.
Організаторка заходу, очільниця обласного центру науково-технічної творчості Христина Чепа відзначає, кількість юних винахідників, готових випробовувати свої сили в робототехніці, щороку зростає, що свідчить про високий інтерес до ай ті та автоматизації.
Нам вдалося зібрати тридцять команд учасників з усієї області. Власне, це дуже тішить, тому що це вдвічі більше, аніж на минулорічних змаганнях. Тобто інженерія прогресує, є зміст проводити ці змагання. Діти хочуть конструювати і складати власні роботи, і ми маємо єдине завдання їх в цьому підтримати.
Серед дебютантів змагань Денис Гоян. Попри хвилювання, хлопець налаштований лише на перемогу, адже техніка для нього вже давно стала чимось більшим, ніж просто хобі.
Мені дуже подобається, дуже інтересно, я дуже заінтересований в цій події. Тут гарний інтер'єр в самому цьому університеті технічному нафтогазу. І мені все подобається, до вподоби.
Підготовка до турніру – це командна робота. Вчитель хлопця Олексій Романюк пояснює, щоб машина впевнено трималася на трасі, потрібно врахувати десятки нюансів.
Ми беремо участь у двох вікових категоріях, але в одній категорії на змаганнях – в швидкісній їзді по лінії два сантиметри. Ми створили двох, дві машини, які е, будуть змагатися в різних вікових категоріях. Кожна з машин е, має сенсорний модуль, який е, зчитує е, відбите світло від поверхні. Чим чорніше, тим ми розуміємо, що це лінія. Е, також є Arduino Nano, яка керує цим всім, драйвер двигунів і два мотори. Машина одноосова з опорою спереду. По алгоритму ми запрограмували таким чином, що вона старається їхати, щоб лінія завжди була під середнім датчиком.
Учасники тестували свої винаходи в умовах, максимально наближених до реальних транспортних сценаріїв. Окрім технічних навичок, діти продемонстрували вміння працювати в команді та критично мислити під тиском часу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі головні події Прикарпаття на цю годину. Вже за мить огляд ключових новин з міжнародної арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.